Вітаю! Мене звуть Оля Бех, і я гостинно запрошую вас до майстерні щастя Kyiv, Україна. Сьогодні до участі в прогнозі я запросила таку от колоду. Це колесо року. І що буде відбуватися? Сьогодні ми подивимося, що вам заважає у ваших справах і що сприяє їм, так би мовити. Буде 6 позицій, так. І все буде докладно розтлумачено під час прогнозу безпосередньо. Дякую. Дякую за ваш час, за вашу увагу і за ваше терпіння, якщо ви чуєте ці звуки, це мій песик. Так, віщун, ніби мовити, він мій аватар, тому, вибачте, будь ласка, завжди поруч і завжди подає якісь ознаки життя, що мене повсякчас тішить. Я сподіваюся, вам це не дуже буде заважати. Дякую заздалегідь за ваше розуміння, як я вже умовилася. І ми починаємо. Отже, 6 позицій стосовно вашої справи. Байдуже, чого вона стосується, вибачте за тавтологію, мається на увазі відносини, гроші, можливо, якісь сподівання, можливо, якісь плани. Байдуже, про що ви можете думати. Наразі я дістаю 6 позицій, і ми будемо про кожну казати окремо. Дякую. Перша, друга, третя, четверта, п'ята. Ці вам плохо, плохо, погано бачно, так. Так покладу. Угу. І шоста. Шосту я вже відчинила. Ну, нехай, хай буде так. Тут в нас лицар жезлів. Це буде остання. Це взагалі підсумок всього прогнозу, але я її забажала побачити, мабуть, зараз. Лицар жезлів – це дуже добра ознака, тому ми до неї дійдемо і будемо дивитися, як я вже сказала, все водночас і по порядку. Отже, перша позиція, і це що саме лежить, ніби мовити, в основі вашої ситуації. Так, і тут вісімка келихів. Ну що, десь ви щось загубили на цей час, мається на увазі. Можливо, відносини, можливо, працю, можливо, спокій взагалі. Але келихи – це те, що вас наповнює зсередини. І ви відчуваєте, байдуже чоловік ви або жінка, ну тут жінок більш стосується все ж таки, вони такі розчулені, вони здатні себе наразі, схильні наразі себе жаліти, тому що щось втрачено. Можливо, кохання, як вже я казала, можливо, просто спокій якийсь душевний, розумієте? Тобто не вистачає якихось орієнтирів, дякую, для того, щоб рухатись далі. Ви наразі відчуваєте себе, ну, начебто в пошуках якогось нового шляху до своєї мети, до бажаного, до того, що вам взагалі бажано в тому житті. Л'єте сльози. Ну, відразу можу сказати, що те справа нормальна для того, щоб розвантажувати свою нервову систему, але дуже добре було б не зациклюватись на тому і все ж таки побачити якесь світло в кінці тунелю. Да? Да. Тому ми будемо дивитися для жінок у цей час, саме у цих справах. Якщо ви чоловік, до речі, скажу все ж таки про вісімку келихів ще, да? Більш докладніше потримаю, поки буду казати. Розумієте, тут така справа, що начебто чоловік, він, ну, може бути, поїхав кудись, да? Ну, у відрядження, наприклад, ну, десь на відстані знаходитесь, або знаходиться не на відрядженні, знаходиться на війні, наприклад, і ви л'єте сльози, тому що вам без нього тяжко-важко, розумієте, шановні дівчата, так. Тобто сумуєте, або взагалі у вас розірвалися якісь стосунки з якимось чоловіком у вас, дівчата. Або ви вирішили, шановні чоловіки, що вам вже, ну, час мандрувати окремо один від одного, так? Але це було якесь, ну, таке важке рішення, котре принесло дівчатам багато неспокою саме у цих справах. От, тому тут і для чоловіків, і для жінок будуть окремі дві позиції, і я починаю з жіночої. Отже, жінкам. Дуже добра карта, найчудовіша, тому що це дев'ятка келихів. Дівчата, ви будете святкувати, розумієте, по весні так то точно, стосовно тих справ, котрих зараз питаєте. Взагалі, дев'ятка келихів, вона карта здійснення бажань. От що ви собі забажаєте наразі відносно цієї ситуації, ну то і буде програватися. Після вісімки келихів, коли ви лили сльози, у вас взагалі якесь, ну, дуже гучне, ніби мовити, таке, ну, якесь свято, таке свято в душі, розумієте, коли там всі ваші, ну, безпосередньо відчуття, вони святкують, радість переповнює вас зсередини. Тобто треба зараз у той точці зборки, де ви наразі себе знайшли, у сльозах, дівчата, мається на увазі, вам треба просто побачити себе щасливою у майбутньому. І туди вирушати, да, завдяки своїм Зусиллям, завдяки праці з собою і над собою, розумієте, над світосприйняттям безпосередньо. Тому що саме як на цій карті показано, ще раз покажу вам її, так воно і буде відбуватися, розумієте? Тобто ви в оточенні людей, котрі про вас турбуються, котрі про вас піклуються. Ви так само тут знаходитеся на свіжому повітрі, і не дарма тут винесено на перший ряд зображення сонечко, так? Тому що це саме і стосується карти дев'ятка келихів, мається на увазі. Тобто це і надія на те, що буде краще, і прикладання зусиль, і взагалі якась вдача, розумієте? Вдача від Всесвіту послана вам за ваші страждання, щоб ви не лили ті сльози. І саме зараз та карта вам переворачується і показується заради того, щоб ви повірили, що в вашому житті все ще може бути добре, ви над цим працюєте, ви в це вірите, ви в це вкладаєте свої думки, свій час, свою душу, свої бажання, своє натхнення взагалі, розумієте? І у вас все виходить саме таким чином, як ви до того тягнетесь, і думками, і душею, і своїми діями, і таке інше. А у чоловіків в той самий час старший аркан. Старший аркан – це імператор. Так? Так, імператор. Ну, імператор сам за себе каже, мається на увазі. Вам, чоловіки, шановні, розумієте, заважає саме те, що ви дуже вперті, <clears throat> да, і дуже категоричні. Я розумію, що, можливо, частина чоловіків знаходиться у таких важких випробуваннях, що інші якісь важелі там впливу на те життя, окрім як впертість, наприклад, і категоричність, їх не включиш. Ну, начебто інші не підходять просто для складнощі вирішення тих справ. Ну і в добрий час, як то кажеться, розумієте, але треба пам'ятати, що якщо ви взагалі в соціумі якомусь знаходитеся, то треба з тим соціумом, вибачте, комунікувати якось. Але треба комунікувати таким чином, щоб вам, ну, у відповідь не йшла така сама впертість і категоричність. Тобто, якщо ви хочете чогось досягти взагалі у тих справах, про котрі ви тут можете запитувати, дівчата, ви можете дивитися на чоловіків, котрі з вами поруч, наприклад, розумієте? Так, якщо вони там нікуди не поділися. А просто якась там, можливо, суперечка пройшла, якісь там, можливо, ну, такі не дуже запущені якісь справи стосовно відносин. Дякую. То чоловікам тут треба окремо звернути увагу на свою пам'ять. Да. Треба там щось поворушити у своїй пам'яті і згадати взагалі.
З чого все починалося у цих справах? До чого взагалі треба дойти? Ну, подумки взагалі, яка мета кінцева взагалі цих мандрівок? Так, чи можливо, ну, якийсь прояв є такий від чоловіка, вам, чоловікам, ця інформація, що може ви там десь перегибаєте, розумієте, ту палку, ну тобто вдавите на когось своїм авторитетом, вибачте, будь ласка, на жінку на якусь, перш за все, розумієте? Так, і вам саме це заважає у ваших справах, розумієте? Тому що так як ви втручаєтесь кудись, або, наприклад, ви не даєте якогось дозвілу, не знаю, там, не приймаєте рішення, тримаєте когось там, я вибачаюсь, на короткому повідці, розумієте, стосовно якихось справ, то ви тоді не дивуйтеся, що у вас всесвіт у ваших справах, де ви хочете здобути якусь перемогу вже, то так само тримає на короткому повідці, розумієте? Тобто, що ви посилаєте у той всесвіт, той всесвіт посилає вам у відповідь, саме стосовно ваших справ, ваших бажань. Тобто, якщо ви відчуваєте, що справи йдуть, ну, погано якимось чином, дуже-дуже, ну, якось так, ну, з якимись пробуксовками, так, то, можливо, треба звернути увагу на те, що ви самі робите в адрес інших людей або інших обставин, котрі, можливо, йдуть з якимись пробуксовками саме у вас, розумієте? Так, тобто треба зробити якусь працю над помилками, а взагалом підпоясатися і зрозуміти, що у чоловіків, у жінок просто виконуються бажання, а у чоловіків вони стають тими, хто сам здатний виконати і свої бажання, і що посприяти тому, щоб ці бажання якісь були, наприклад, виконані у їх коханих жінок, або у дітей, або у близьких, у рідних, чи кого там це взагалі може стосуватися. Тобто чоловіки наразі входять в свою силу загалом, так? Це буде, мається на увазі прогноз не дуже на тривалий час, тобто десь до середини листопада, ну тоді, коли я його саме роблю. А коли ви його знайдете, то там буде днів так 15-20, так, коли буде програватися цей прогноз. Отже, байдуже, коли ви його для себе знайшли, коли знайшли, тоді вам і саме час сприймати ту інформацію. Дякую заздалегідь за розуміння ваше. Отже, чоловіки набули своєї сили, дівчата просто можуть розслабитися і можуть просто спостерігати за тими обставинами, котрі будуть розгортатись, вибачте, в цей час поруч, і, ну, хапати ту вдачу за хвоста, тому що вона буде дуже-дуже поруч, розумієте? Воно взагалі буде програватися у вас, дівчата, та й у вас, чоловіки, ну просто саме по собі, тому що ви вже якось настраждалися, якщо щось. Так, вам вже треба якось перепочити, треба взяти себе до рук От, треба повірити в те, що та ситуація, котра наразі саме сльозлива така ситуація, там, де ви втрати рахуєте, розумієте, там, де, можливо, все на якихось нервах навіть загалом зараз відбувається, вам треба зрозуміти, що початок такого стану, він зараз вже почався, вибачте за тавтологію, а розвитком того буде те, про що ми щойно казали, мається на увазі. Тобто у дівчат виконані бажання, у чоловіків знаходження у власній силі, для того, щоб так само втілити в життя власні бажання, і, можливо, ще й посприяти тому, щоб інші бажання поруч так само виконувались. Дякую. Отже, четверта позиція, ось ця карта. І ця карта про ресурси для чоловіків і для жінок водночас. Ресурси. Угу. А з ресурсами тут зауваження буде, да? Да. Шестірка мечу. Шестірка чи шостка, як хто як каже, мечу. Така мечова карта. Чоловіків, перш за все, стосується, мається на увазі. Розумієте, ресурс – це просто не взяти і не вкрасти у самих себе. Таке попередження, розумієте? Так, тому що, якщо казати про ресурси, то вже багато чого було витрачено, мається на увазі. Ну, це більш за все про думки, розумієте? Дуже боляче згадувати щось. І взагалі це карта про якесь минуле мається на увазі, не дуже таке далеке. Отже, ресурси, вам вистачить ресурсів, ну, мається на увазі сил, натхнення, бажання, можливо, коштів, залежить від того, про що ви тут питаєте. Щоб не розтринкати ті ресурси, котрі вам знадобляться, вам тут вказується, щоб ви якомога менше звертали увагу на хмурі думки, на похмурі. Да. Щоб ви не рахували ті втрати і не гадали, що якщо досі не вийшло, то начебто і далі воно так само виходити не буде. Особливо це стосується чоловіків. Якщо ви, чоловіки, хочете, знову ж таки, ну, якусь перемогу досягти у тому, про що питаєте, то вам треба просто так само прислухатися до своїх думок. Так. І, можливо, все ж таки, ну, піти геть від того, що вас дійсно, ну, ранить якимось чином, розумієте? Там, де ви втрачаєте свою силу, там, де ви втрачаєте свою енергію, свої власні кошти, можливо, там, по нервовому стану, можливо, щось б'є. Тобто для того, щоб вирішити ці справи і для того, щоб бути у силі своєї, треба просто не повертатися туди, де ви ту силу втрачали, розумієте? Тобто воно залежить одне від одного. Можливо, це якісь прив'язки, розумієте, особливо про чоловіків мається на увазі.
Тобто, можливо, щось заважає те, що ви свою увагу витрачаєте не на вирішення цих справ особисто, а для того, щоб просто відійти у іншу якусь реальність, розумієте? Ну, начебто, можливо, з чимось там зловживаєте, або трудоголізм, або ігроманія, або наркотичні засоби, вибачте, або наркотичні речовини, так, або алкоголь, знову ж таки, розумієте, те, що вас руйнує. Отже, для того, щоб вирішити ці справи, треба зосередитися на власному здоров'ї, на власному самопочутті і не розтринькувати, вибачте, ті сили і ті кошти, можливо, і той час, так, і довіру тих людей, котрі можуть знаходитись поруч. Тому що все це може впливати саме на те, яким чином будуть ті справи розгортатись, розумієте, саме на запитання, що в ресурсах, виходить мечова карта, розумієте? Тобто ви зараз не в ресурсі, а якщо ви захочете вирішувати ту справу, то ви не зможете її вирішити, поки ви той ресурс не назбираєте назад. Яким чином можна його назбирати? Ну просто переставши його зараз витрачати на те, що зайве дійсно, на сварки, на якісь там дорікання, я не знаю, на якусь журбу, на те, що там сидимо, жаліємо самі себе, на те, що сльози льємо, на те, що лаємося з кимось, тому що нам не принесли бажане. Розумієте, оцим всім займатися не треба. Треба закумулювати сили в собі, треба вийти з того середовища, де вам погано, треба знайти те середовище, ті справи, котрі надають якогось натхнення, де ви ті сили збираєте, байдуже, що то може бути, але треба перенести свою увагу з того, що вас руйнує, на те, що вас дійсно зможе, ну, вивести на той шлях, де ви отримаєте бажане врешті-решт, розумієте, щоб справи ті йшли. Тобто нестача ресурсу вам дійсно заважає у цих справах. Так, переходимо далі. П'ята позиція, і тут, можлива небезпека. Але тут дуже добра карта вийшла. Да? Да. Тут король келихів. Келихів у нас дуже багато сьогодні. Отже, про кохання або про здоров'я і гроші тут мова йде. Розумієте, цікава карта вийшла у такій позиції, можливо, небезпека. Ну, можливо, небезпека, знову ж таки, від чоловіка, котрий не почує, не побачить ваші, не знаю, зітхання там, розумієте? А іншими словами, ну якщо ви повернетеся у той стан справ, де вас чоловік образив, наприклад, то він може зробити це ще раз. І ви знову ж таки, дівчата, опинитеся у такому становищі, розумієте, от ця карта.
А перша, це оця карта, це те становище, за котрим ви себе знайшли, мається на увазі. Угу, зараз. Отже, вам, дівчата, попередження, що ви можете втрапити так само в якусь халепу, котра вас, ну, доведе до сліз, знов-таки треба буде приймати якесь рішення, знов-таки прийдеться знов-таки розбиратися, вибачте, по пунктах, по всіх тих, котрі ви наразі проходите. Тобто на друге коло вас може вивести життя, якщо ви не зробите висновки. Чоловіки, ви самі собі можете бути ворогом, розумієте? Ви самі для себе, ну, чините небезпеку. Ну, те, що ми і казали, дуже багато було сказано по шестірці мечу, мається на увазі, яким чином чоловіки можуть себе захистити від можливої поразки у тих справах. Тому, будь ласка, тут треба зосередитися на тому, що є людина, або ви, чоловіки, самі для себе, або ви, дівчата, для вас чоловік, через котрого ви вже опіклися, розумієте? Це не новий хтось, ні. Це саме до тої справи мається на увазі, що та людина, котра вас підвела вже один раз, і через неї ви, дівчата, тут сльози л'єте, то та сама людина, якщо з'явиться знов на горизонті там десь, то, можливо, вона вас підставить ще раз і підведе ще раз. І в цьому полягає небезпека. Отже, треба довіряти собі, своїм почуттям, але саме під час вирішення цієї справи розраховувати лише на власні якісь сили, на власні бажання, ставити їх попереду всього, а не ті бажання чи там обіцянки-цяцянки когось іншого, розумієте? Тому що так ви нікуди не вийдете, так ви будете бігати по колу. І вас, дівчата, і вас, чоловіки, це стосується. Дякую. Отже, остання позиція, і це саме підсумок цього прогнозу. І тут карта, котру я вже вам показувала в самому початку, тому що я її перегорнула. Це лицар жезлів, ще раз покажу. Дуже добра ознака, потримаю її, поки буду розмовляти про неї, тому що жезла – це про відновлення енергії. Розумієте, так, це єдина масть таро, котра відновлюється, на відміну від келихів, пентаклів і мечів. До того ж, це лицар, розумієте? Лицар – це той, хто у ресурсі завжди. Про ресурс ми вже казали. Отже, ресурс буде знайдений, на підсумок мається на увазі. Ви будете займатися тим, що ви вже відчуєте якісь результати, розумієте, від того, над чим ви наразі, ну, чи думаєте, чи вже починаєте щось робити в той бік, байдуже. Але результати вже, котрі можна потрогати і відчути, вони вже будуть. Кінцю того строку, котрий ми зазначили на середині прогнозу, тобто 15-20 діб. Дякую.
Дивлюсь ближче на карту. Так, дуже добре, багато сонячного кольору мається на увазі, помаранчевий і жовтий, так. У лівій руці жезли тримає лицар, і він мчить, наче на вітрилах, так, якихось, так. Отже, будуть вирішуватись дуже стрімко ваші справи. Всесвіт тому сприяє. От, будуть зустрічатися люди, котрі, ну, сонячні такі, розумієте, їм можна довіряти, мається на увазі. Буде підтримка, буде, ну, взагалі поміч якась. Це про помічників так само йдеться мова. Це про людей, знову ж таки, котрі знають, чого хочуть, і більш того, в них є, як я вже сказала, і ресурси, і сили для того, щоб це зробити, і бажання, і взагалі вони на своєму місці, розумієте? Тому що лицар – це фахівець, розумієте, своєї справи. Отже, у той справі, поки ви наразі л'єте сльози, не знаєте, на що сподіватися, думаєте, чи вистачить вам ресурсу якогось власного, звичайно, яким чином у вас, дівчата, це буде програватися, або у вас, чоловіки, на що треба звернути увагу, тобто, що може чинити небезпеку у вашому становищі. Про все це ми тут казали, так, протягом прогнозу. І на додаток у кінці виходить така чудова карта, як на мене, дуже рада її бачити у цій позиції, котра вам дає можливість зрозуміти, що ви з усім впораєтесь, розумієте? Так, наразі вам здається, що це буде якийсь тернистий шлях, дуже важкий, нелегкий, тому що наразі дуже багато сліз і дуже багато смутку. Але пройдуть ці 15-20 діб, ви зрозумієте, що, ну, сонечко грає, от, я не знаю, птахи щебечуть там, <laughs> пісня лється у серці навіть, якщо щось, розумієте, хмари якось там розвіються, так само за погодою, за дуновінням того вітру. І все владнається, розумієте? Тобто ви зможете отримати бажане, ви зможете віднайти ресурси у собі, ви зможете відновити свої сили, ви зможете наново повірити в себе, можливо, в оточення, котре буде мінятись цим часом на краще, мається на увазі. Не будете створювати одні й ті ж самі помилки, котрі вам заважають рухатися на зустріч вашому щастю. Візьмете відповідальність за свої вчинки на себе, не будете перетягувати ковдру так само на себе, враховуючи те, що ви не один чи не одна на тому світі, і не тільки під вас все це крутиться, мається на увазі. Якщо ви будете Більш чуйно відноситесь до своєї пам'яті, будуть ладнатись справи, мається на увазі. Якщо ви не будете коперсатися у своїй пам'яті, ну, начебто жалкуючи про те, чого вже не повернеш, таким чином життя теж не живеться, треба дивитися у своє майбутнє, а не в минуле. Минуле воно вже мертве, там нічого переробити не можна. Якщо ви зробите, знову ж таки, висновки стосовно тих людей, котрі були не дуже чемні з вами, котрі, можливо, вас вже неодноразово ображали, котрі не тримали обіцянку, котрі підірвали довіру, то до тих людей вам вже не звертатися, не чекати, не щось будувати наново з ними не бажано, тому що саме ті люди, вони у вашому житті чинять, як вже я сказала, небезпеку. Ну і загалом, саме через те, що ви зберетесь якось з думками, саме через те, що ви згрупируєтесь якось, вам сам Всесвіт буде посміхатися, і ви самі відчуєте себе, ну, начебто у седлі того життя, розумієте, там, де та конячка вас несе по вашому лугу квітучому, барвистому, розумієте, так, назустріч вашому щастю, чого я вам дійсно від усього серця бажаю. Я щиро сподіваюся, що тут ви для себе отримали якусь корисну інформацію, котра вам знадобиться у вирішенні ваших справ. Я буду вам дуже вдячна за ваш лайк, коментар, підписку і розповсюдження цього відео. Окремі слова подяки всім, хто передає мені подяку так само на каву, так би мовити, за посиланням на Монобанку. Ви даєте можливість мені розвивати мою працю в інтернеті. Дуже вам дякую і низько вклоняюся тим, у кого є можливість на це. Так само дякую всім, хто приєднався до перегляду цього відео. Буду дуже рада бачити вас на нових. І бажаю вам, як завжди, жити з блиском в очах, щастям у душі та коханням у серці. Все буде Україна! Слава ЗСУ та нації, ворогу смерть та ганьба Російській Федерації. З вами була Оля Бех. До нових зустрічей. Майстерня щастя. Па-па-па-па.